Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо за білоруську державу у модифікації Milenium Dawn, або ж мод, який дає нам нагоду пограти в сучасну епоху, розпочинаючи свою кампанію з 2017 року і дійшовши її до 2030 року за білоруську державу, націоналістичну державу по окремому шляхові, який був добавлений із останнім оновленням. Тож, друзі, як зазвичай, я рекомендую вам підписатися на канал, поставити лайк, також стати спонсором при бажанні, замовити собі відеоролик на вашу альтернативну історію, яку ми зробимо, а ми починаємо 4 січня 2017 року нашу альтернативну історію за білоруську державу, яка ще поки що є <clears throat> такою Олександра Григоровича Лукашенко реакціонною, авторитарною демократією, можна так сказати, хоча це й демократію назвати не можна. Тут у нас є свої дебафи, вони пов'язані із тісними відносинами з Російською Федерацією, з тим, що нас не признають як держава, так як у нас величезний дефіцит бюджету буде рости, у нас маленькі доходи, от насправді. Ну, але після фокусу, як політична сфера, яку ми виконали 4 лютого 2017 року, я буду вибирати і слідувати фокусом Позняка. Це білоруський демократичний, нібито альтернативний діяч, опозиціонер, який має такі фокуси, як Конституція, белорусифікація, патріотизм, люстрація, тобто шляхом нашої української держави це все буде проходити Білорусія, закриття кордонів із Росією, релігіозне єднство з Україною, також створення Великого князівства Литовського. Ми можемо йти протягом нашої альтернативної історії, проводити свій новий економічний шлях, як ви бачите, це значно укріпить, як я вже потім побачив, нашу економіку. Ну або можемо піти більш-менш альтернативним шляхом, дружити з Україною, проводити з ними різні навчання, чи навпаки захопити Україну та Польщу. Є можливість створити альянс Міждуморя або ж Інтермаріум, тобто Україно-Білоруський альянс, який в кінці кінців буде давати нам гарантію незалежності нашим східнім європейським партнерам та нашій державі. Якщо ви також будете проходити за Лукашенко, то тут є інтеграція рішень по, ну, як ви бачите, союзна країна, воно буде покращувати інтеграцію між білоруською державою Лукашенка та Росією сучасною такою.
Ну, але, як ви бачите, ми таким шляхом не будемо йти, і 11 березня 2017 року Позняк становиться лідером нашої нової країни. Він націоналіст, він людина із 44-го року, людина вже не проста, не молода, має свій досвід, був в опозиції все своє практичне життя. Фокуси в нього доволі такі націоналістичні. Ми навіть бачимо, що правління Позняка, воно буде непросте теж, того що, щоб пройти цей нелегкий шлях от з 17 по 30 року, мені довелося багато чим пожертвувати, доволі таки довго розібратися з механікою ігри. І, можливо, якщо хтось із вас буде хотіти йти таким самим же шляхом, друзі, то ви хоча б врахуйте, додивіться до кінця цей відеоролик, аби врахувати мої помилки, які я допустив протягом цього проходження. Націоналісти в Білорусі, білоруси не русько, це така заява Позняка, Зенона Позняка, який прийшов до влади і відразу сказав, що Білорусь – це є незалежна суверенна держава із своєю культурою, мовою, без нічого російського. Відразу йшла боротьба з Верховним Совітом, який всіляко стримував наші намагання провести Конституцію 94-го року, провести білорусифікацію, націоналізацію і патріотизм підняти на території нашої держави. В частності, я розумію намагання Позняка того, що і сама Україна в реальному часі з 13-го року проходить цей дуже складний час. Він дуже справді складний час. І проживши оцей період, задається питання, чи можна було уникнути оцих трудностей. На жаль, ні. Тому що національність, ідентичність, воно вимагає жертв. В нашому випадку ці жертви вимірюються на дуже великий, превеликий жаль, кількості людських життів. І так, друзі, ми продовжили виконувати наші фокуси, Конституцію ми увели. Що єдине мені не сподобалося в цьому шляхові, так це те, що він, ну, на такий радикально націоналістичний. Оце єдине, що мені не сподобалося. То, що не є альтернативних шляхів, от ми покращуємо відносини з Петром Порошенком, який є президентом України. Також намагаємося знищити корупцію, і це нам удається в нашій державі, робити швидкий рост у середині, аби ВВП трошки зростало, того що дефіцит шалений, і за рік нашого проходження ми маємо величезні витрати. Тут у нас процентна ставка буде з'їдати, щоб вийти з цього положення, Я протягом нашого проходження, от ви побачите, підняв великі податки, це не сподобалося людям, але це треба було зробити, йти на компроміс із ВМФ і просити, жебракувати допомогу. І так, друзі, ми не раби російських ресурсів, оце повністю відокремлення від російської монополії, яка панує у нашій альтернативній історії, в нашій країні. Як ви бачите, по долгам у нас величезні неприємності, і нам доводиться просити допомоги у МВФ, просити допомоги в Польщі, в Росії просити ми не будемо допомоги, або ж проголосити себе дефолтом по боргам. А що я не рекомендую, того що якщо ми це зробимо, наша партія не буде мати популярності, а різні політичні течії та шалені дебафи, по суті, нам і не допоможуть вирівняти, розрулити цю економічну складову і ще хоча б там 20-30 років ігрового часу. Польща допомагає нам у фінансуванні, вони частково списують наші проценти, вони <clears throat> понижують наші борги, от як ви бачите, на 33 мільярди, дякуючи от полякам. Та і не лише полякам, того що і литовці, і латвійці, плюс до того фокуси, які ми виконали, дають нам змогу торговля удобреннями з Гродно Азот. Ми можемо торгувати з різними європейськими країнами, в частності нашими сусідами, як поляками та українцями. Хтось прийме таку ініціативу, хтось не дуже, але факт залишається фактом, воно сильно нам допоможе у розширенні економічного потенціалу національної Білорусі. Тим не менше, ми заміняємо російський ринок наших товарів на європейський ринок наших товарів. Мусить бути, ну дивіться, Україна готова в 2019 році і заключила з нами важливий договір лише в 2019 році, в 2018 році вони не захотіли, аби наше удобрення було в них. Ну і світові події станом на початок 2020 року, як ми бачимо, Іран оголосив війну Сполученим Штатам Америки та, по суті, усім НАТО. Цього робити їм не треба було, тому що вони не вирулять цю війну, чувствує моє серце, і американці їх швиденько захватять. World of Tanks дасть нам бонус в мінус 12 мільярдів, але офіс буде побудований і наша національна партія буде мати переваги. Тим не менше, у жовтні 2020 року перший наш президентський пост завершився, і за цей час стало ясно, що нашому лідерові Зінонові Позняку було, ну, видите самі, популярність партії впала, економіка впала, податки зросли.
Хоча ми і намагаємося підтримувати різними ораторами та різними політичними діячами, але 29 жовтня стало очевидно, що безрезультатний ісход для нашого лідера, от він став безрезультатним, того що великої переваги нашої партії в народі немає, автократія Лукашенко має найбільше голосів, ну але тим не менше ми готові і маємо право залишитися з президентським постом, того що люди нам довіряють, тут люди не довіряють лише тим законам і нашому парламентові, який їх уносить. Тож я заключаю договори з лібералами і з правим альянсом, щоб сформувати, так би мовити, свою нормальну коаліцію. Це сильно б'є по нашим політичним очкам, ми могли б здатися. До речі, що я не рекомендую, хоча от якби ми здалися, то був би в нас інший альтернативний шлях, там Гудайкевича. Ну, але поки що ми зберегли за рахунок коаліції, друзі, правительство було сформоване і наш Позняк, удруге, уже старий, такий пожилий чоловік, він 44-го року, став президентом Білорусі і продовжує курс з 20 по 24, по 25 рік нашу політику, яка сконцентрована на антикорупційну політику, люстрацію, міграційну політику, реформа поліції, територіальна реформа, закриття кордонів з РФ, суверенний інтернет, білоруський талер. Оце все буде на більш і незалежність, і більше на самовизначення та місце Білорусі у віртуальному світі. І так, друзі, проходить іще один, майже, ну не проходить рік, але проходить, він все ж таки проходить, як у 22 листопада 2021 року ми закриваємо кордони із Російською Федерацією. Це сильно погіршило відносини, безперечно, з нашим сусідом, але з таким сусідом треба й так робити. Україна пропонує Балтійсько-чорноморські ідеї 17 травня 2022 року. Чесно кажучи, я не маю жодної причини, щоб відмовити українцям, які є дійсності братськими народами для білорусів. Ми ніколи не вели ніяких провокацій, активних військових дій один із одним. От, по суті, це дві єдині країни в Європі, які ще не воювали, і дай Боже, аби так було. У червні 22-го року Америка вторгається у Венесуелу, в Уго Чавеса, який хоче там провести свої геноциди, геополітичне панування, перерозподіл. Йому, безперечно, це не виходить, то що вже 4 листопада 22 року Хіларі, вибачаюся, Клінтон захопила цю країну, поділила, значна частина з їхньою столицею буде під американцями, ну а частина інша, як ви помітили, незалежна. Але уже у квітні 23-го року трапилася халепа і на нашій землі прийшла громадянська війна. Ми виконали фокус, який називався «Політична незалежність». Таким чином, безліч, от як ви бачите, друзі, Опозиціонерів, яких підтримала Російська Федерація, безперечно, вони підняли бунт, і тепер ми маємо свою таку громадянську війну. От це є справді громадянська війна, того, що тут воює повністю опозиція, нас лише всього-навсього 5 дивізій, і цю військову операцію треба розрулити. От Артістон, він якийсь Іванова, Артістон Іванов, він точно не є білорусом, ну але тим не менше, дивіться, ми взяли в оточення Мінськ. Мінськ намагається вирватися з оточення, сили плюс-мінус рівні, того що 5 дивізій у нас і 5 дивізій у них. На такій великій території карті вести маневрену війну доволі таки успішну є сенс. От в Мінську ми повністю знищили їхню дивізію, це дуже стало позитивним для нас ключом, того що чаша весів тепер схиляється, ну, безперечно, в бік нашої Білорусі Позняка, який має намітювати, як ви бачите, друзі, робити котли, захоплювати стратегічні місця. І у травні 23-го року стає очевидно тим, що 28 травня наш Білоруський народний фронт захоплює всю Білорусю і офіційно Позняк становиться людиною, яка контролює і очистила Білорусь від різного комуністичного, проросійського і про анти-антибілоруського, можна сказати, слоя населення, не те щоб населення, а політичних еліт, які бунтували і які підбурювали наш народ. У лютому 24-му році ми виконали новий економічний шлях, знялися з нас шалені дебафи, тепер наша економіка вже пожвавлюється. Ми намагаємося вирулити цю ситуацію і вже якраз в 24-му році, от дивіться, 17, 18, 19, 20, 9 років довелося мені використати для того, аби економіку трохи стабілізувати, і вже з 24-го року ішов якийсь профіцит, і ми не клянчили грошей, поступово знімали процентну ставку і були довольні, і народ був би довольний. Але тим не менше складується <clears throat> враження із Литвою, до яких прийшли теж націоналісти, і які ми оголошуємо війну. Не знаю, чого от саме, дивіться, за Позняка є <clears throat> така можливість того, що я думав, що Позняк буде за пробілоруську політику, але, можливо, з геополітичної складової такий альтернативний шлях він передбачує, щоб там створити Велике князівство Литовське, але яке може бути Литовське князівство білорусів, якщо Білорусія це є Білорусія, Литва є це Литва, Польща Польщею, а Україна суверенна Україна. Тим не менше, військові дії розпочалися в травні 24-го року. Мені довелося виконати цей фокус і оголосити військову операцію їм.
литовцям-націоналістам. На щастя, те, що в них прийшли до влади націоналісти, вони не перебувають у НАТО, і це дає нам привід до вторгнення у їхню країну. Продовжується це вторгнення, як ви бачите, сили плюс-мінус рівні, але затяжний конфлікт, вони непрості являються суперниками. Наша головна ціль – це, безперечно, Вільнюс та захоплення Куануса та інших стратегічних міст, але явно не вистачає нам сил, потужності. В будь-якому другому випадку я не рекомендував би вам після громадянської битви, ну, по суті, проводити такі спеціальні військові операції з іншими країнами, навіть із Литвою, яка по чисельності з військовою поліцією, вона, ну, переважає вашу армію. Цього робити не треба. І, на щастя, дивіться, Паневежис, ми намагаємося звільнити свою армію. От в останню хвилину ми визволяємо їх із оточення, беремо в оточення вже литовську армію, яку контролюємо, яку намагаємося там обезкровити, щоб не пішла техніка, щоб до них не йшло спорядження, виснажити їх, а потім ударити. Ну, але Вільнюс і битва за Паневежис, от така їхня місцевість, дала нам нагоду виграти собі час. І тепер сталося так, що у червні 24-го року Литва капітулювала та стала частиною нашого білоруського народу. І ми по фокусах створюємо Велике княжество Литовське. Ну навіщо це його треба було робити, я навіть і не знаю. Україна приймає гарантію, це свідчить про те, що з Україною ми воювати поки що не збираємося. Тим не менше, історія рухається, рухається наш шлях до національної ідентичності. Після того, як Литва і виконали ми фокус Литовське княжество, нам відкриваються можливості інтеграції цих територій, які ми щойно захопили. Ну і через 120 днів вони повністю стануть нашими національними. Претензій ніхто ні в кого не буде виникати. Будемо проводити територіальні претензії до наших сусідів, до всіх буквально, щоб потім підняти мілітаризм та, ну, укріпити вже військові сили нашої Білорусі. Хоча це треба було зробити скорше. Ну, у нас були там фокуси спеціально на військову сферу, але цього я не зробив, на превеликий жаль. Того доводиться от такими територіальними претензіями звертатися до Росії, до Латвії, Придністров'я, Польщі і України. Так би мовити, ми дуже добре помнимо Велике княжество Литовське, і з тих пір, коли, ну, бачите самі, друзі, є карта Великого княжества Литовського, і Білорусь нібито Познякам намагається відродити це княжество Литовське. В подальшому до нас приєднається Латвія.
І всі питання будуть ще вирішуватися з Україною та з Польщею. Я відразу хотів би сказати, що в нашій альтернативній історії з Україною ніяких військових кампаній я проводити не хотів би і не збираюся. Це є братський народ. Навіть із литовцями я би військовою сферою, от не розумію, чого не було можливості приєднати цю країну мирним шляхом того, що в них прийшли націоналісти до влади, от ми могли б референдумом об'єднатися. Навіщо було проводити військові операції, Бог його знає. Ну, може так треба було, або такий альтернативний шлях для націоналістичної Білорусі був найбільш популярним і правдоподобним. У жовтні 25-го року у нас проходять вибори. На цей час наша коаліція має шалений успіх, того що демократи і націоналісти, як би це не звучало банально, вони виграли вибори і їхня коаліція Позняка була переобрана. У 25-му році, друзі, вдруге ми стали і легітимно нас переобрали, щоб продовжити курс Білорусі, яка тепер буде робити акцент на дружбу з Україною, створенням інтермаріума, проводити політику відродження Второї Люблінської унії та проводити політику становлення форпоста і війни можливої з Російською Федерацією. 26-й рік по 30-й рік для нашої білоруської держави стане вирішальним, того що саме на цих роках закріпиться наша національність, наша державність, по суті, друзі. Ми проводимо сумісні навчання із Польщею, які ефективно для нас, і авіація, і армія дуже позитивно для нас. От дивіться, друзі, це все іде. Хоча у них Анджей Дуда є президентом Білорусі, переобраний вже в третій раз, ми врешті-решт на початку 27-го року створюємо альянс Інтермаріум. <clears throat> У нас була нагода там створити, якщо ви пригадуєте, альянс між морями, але це альянс на союзних таких правах, але Інтермаріум – це союз сугубо України та Білорусі і маріонеточний режим з іншими республіками, які нас оточують. Ну, нібито поки що так, друзі. 27-й рік став теж для нас переломним, і після створення Інтермаріума Латилія і війна. От такі умови ми пропонуємо Латвії, але Латвія, безперечно, відхиляє наш ультиматум, ну але з цією країною нам довелося набагато легше, тому що тут навіть якщо і ми щось трошки натупимо, Україна готова вторгнутися та приєднатися до цього збройного конфлікту. Але тим не менше, під тиском білоруських військ, які вже більш-менш досвідчені, трошки в нас впала економіка, латвійці не чинять опір нашій армії, вони розформували свої сили, і цей збройний конфлікт, він наподобі, ну, щось аншлюза, мирного аншлюза, без єдиного пострілу, то що от їхня армія не існує. А Латілія або ж Латвія, вона вийшла із НАТО по нашій ініціативі. Американці це допустили. Не знаю, як пропустили це росіяни, які теж хочуть Прибалтику, але білоруси їх випередили. Тепер Білорусія стала держава, Велике княжество Литовське, в яку входять Білорусь, Литва та Латвія. Це історичний період, друзі, от як ми бачимо, тепер саме час для нас займатися польською риторикою, польською політикою, того що на очереді у 27-му році кінці стає для нас саме поляки, і за допомогою рішень у нас є нагода створити передумови їхньої громадянської війни, приходу до влади націоналістів. Поки що йде повністю прозахідна така політика, але у кінці 27-го року ми будемо понижувати авторитет парламента та робити фінансування маршів і протестів лояльних до нас націоналістів. Це дуже позитивно відіб'ється в майбутньому на політиці нашої держави. Як ви бачите, через 2 роки, в 29-му році, поляки мають національність дуже величезну у парламенті, тож настав час робити переворот, адже за 50% у них є націоналісти, які набирають оберти. Тож для нас це є ідеальною нагодою у 29-му році робити так, аби Польща дала нам можливість відкрити границі, сумісно обучатися і створити другу Люблянську унію. Так і сталося, друзі. У березні 2030 року Польща підписує з нами контракт, Польща приймає наші угоди і Польща готова з нами співпрацювати, але польське суспільство відмовилося. Вони відмовилися від того, що поляки втратять свою незалежність на користь Великого княжества Литовського, де буде лише обширні автономні права. Так розпочалася громадянська війна, по суті, в Польщі на початку 30-го року, яка завершилася до кінця квітня 2030 року перемогою націоналістів на території Польщі. І саме ця перемога дасть нам нагоду, в першу чергу, друзі, створити нашу переможну кампанію, адже Велике князівство Литовське на чолі із Білоруссю буде мати контроль, хоча і васальний контроль над великою гордою Польщею, яка по економіці, економічному співвідношенні випереджує Україну та Білорусь разом взятими. Тим не менше, все добре, що в нас так розвелося, націоналісти прийшли до влади, Польща стала нашим маріонеточним режимом, а ми рухаємося далі, щоб виконати фокус і знову вийти на вибори. Вибори у 2030 році знову виграє наша коаліція, але із 44-го року наш лідер, тож я приймаю логічне рішення. На цей раз ми, друзі, не будемо Позняка обирати, його епоха підійшла до кінця, і є можливість здатися лібералам, ліберально-демократичним силам, або ж є можливість продовжити військову спеціальну операцію проти Російської Федерації на чолі із нашими альянсами. Ну, є така можливість. Інтермаріум – це, по суті, польсько-литовське союзне князівство, де Білорусь його очолює, має найбільше території та економічної потужності і, ну, хоч трошки меншу боєздатність армії, адже українська армія, вона є найкраща у Європі на даний час в нашій віртуальній реальності. Тож єдина хиба те, що армія для нашої Білорусі є набагато слабша. Тим не менше, як ви бачите, є можливість піти шляхом Гайдукевича, це якщо ми здаємося їхнім партизанам, якщо Позняк уступає владу і ми йдемо по цій гілоці, тут буквально виростає ціла гілочка Гайдукевичів, які буде керувати Білоруссю. Ну, контента є. Контента є і ще на 10 років нашої альтернативної реальності. Ну, от якби нібито так, друзі. Тим не менше, я уступаю владу молодому націоналісту, перспективному, який продовжує шлях Позняка і буде намагатися вирішити остаточну проблему із Російською Федерацією у нашій альтернативній історії. І так, друзі, підходить до кінця наше проходження. Безперечно, що воно було доволі таки довге, занимало ефірного часу з 17-го року по 30-й рік. За цей період відбулося дуже багато подій, вони позитивно відбилися на нашій країні, того що із економічно відсталої залежної держави ми стали економічно передовою у Східній Європі, сильною політичною державою з альянсами, з можливістю протистояти сам на сам своїм альянсом проти Російської Федерації, ядерної держави, і з можливістю раз і назавжди угамувати апетити Росії по їх претензії на Білорусь, Прибалтику та Україну. Дякую всім за увагу, до побачення всім, пишіть свої коментарі і хай вам щастить.